Під землі.
Це дерево, вот воно валяється.
Де? Зараз все зрізали. Де воно?
І от валяється.
А, ось воно. Ну це був сухостой, судячи по корі.
Та сухостой, да, але тут бачиш, На дрова могли піти.
Вона... Але що воно тут робить? На дрова людям не віддати, а викинути це просто, просто отак.
Один кусок, другий, пеньки, пеньки, дивись.
Це якось бабусі віддати на дрова. Ти що, ти що? А там, от бачите, я там внизу сьогодні був. <coughs> Полайкайте, будь ласка, всі відео, на розголос потрібен дуже, тому що це буде замінатися. На ГОББС, Бюро по боротьбі з екологічними злочинами, також на Київському ревізорі. На резерві є. Сьогодні на Оболонському районі виявили 91 гектар сміття. І ще ось виявили в Нових Петрівцях отаке сміттєзвалище. Просто жахіття. А там внизу сотні, <laughs> блядь, сотні колес лежить.
Василь, а підскажи мені, будь ласка, а як вийти в прямий ефір, щоб були ці, щоб могла.
Так, або другу версію, або
Дивіться, яке сміття. Зараз я вам покажу. За порталом.
Альона Козир, підійміться в голосовий, будь ласка. Інакше я ваші всі коментарі буду вважати за провокацію.
Хлопці, там ще тліє. Хлопці, о! Виходить ще дим. Ні, ні, я просто вам, ну, мало ли що. Дякую, вибачайте, будь ласка, що заважаю.
Альона, доброго дня. Кажіть, що ви там писали, скажіть це все вголос.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, де ви бачите вогонь або дим?
У пожарників приїдьте, спитайте у пожарників, чого вони тушать? Як ви думаєте?
Ну, тому що ви їм сказали.
Да, їм що нема що робити.
Ну, мабуть, нема.
Тушити, да. Це від сільської ради дзвоните?
І на майбутнє, якщо ви пишете слова «бреше», то
Тобою впевнено, що пожежники ніколи не будуть розкладати рукава, якщо не буде диму.
Так не видно ж ніде диму на відео.
Ну так все,
Так показували локації, навіть в мене на грязному екрані було видно.
Ну дивіться зараз, ось, як дим виходить. Це збоку, з-під землі.
Так а що там горить під землею?
Те, що горіло вчора, що вони так поспішали закопати, те догорає зараз.
Так.
Де дирки знайшов дим, яке тліє під ногами, є пожежа, яка тліє. Знаєте, як торф горить, тліє, а воно виходить через дирки. Я так розумію, що ви подзвонили чиясь родичка, да, з місцевого цього, як його, благоустрія, чи може голови.
Ні, я просто сусідка, я проживаю поряд і бачу з будинку ось це все і не бачила ніякого диму.
Бачите? А ви йдіть сюди подивіться.
Треба було підійти подивитися.
А оце ви бачите, сусідка? Оце ви бачите, що у вас під носом, сусідка?
Ну, бачимо. А чому ви не допоможете нам прибрати це все?
Як вам? <laughs> А чому ви до мені кажете?
це зробили?
Я виявив. Беріть машину, їдьте до голови сільської ради вашої. І беріть його за вуші і тягніть сюди. Він навіть пожежникам не відкрив ворота, щоб вони тушили.
Альона, вибачте, тут не те, що хотів би якось вас образити, але ви саме щойно продемонстрували менталітет гнилий українця, котрого я ненавиджу.
Каже, у мене прийом.
Це жесть.
Ну, в тому й та проблема, що українці ненавидять українців.
Бачити таке кожного дня і нічого не зробити.
У голови сьогодні прийомний день.
Це саме український менталітет.
Ну, отак тому у нас і війна, тому що українці гноблять українців замість того, щоб боротися проти проти Росії.
Замість того, щоб ви вийшли сюди і постояли з нами, і побачили, де огонь. А ви сидите в телефоні дивитесь.
Ну, тому що у нас зараз тіктокери, всі стали тіктокерами, замість того, щоб
До побачення.
Ви диванний експерт, Альона.
Пішла, пішла, пішла звідси.
Альона, зрозумійте, якраз ви і є тіктокер, а Вася хер знає звідки прийшов до вас рятувати вас. А ви просто сидите в тіктоці, роками за цим наблюдаєте і нічого не робите.
Та є це норма. Це для таких людей норма, бачиш, оце норма для неї жити отак. Десь вона каже, сусідній будинок, я дивлюся тік-ток, де воно тліє, де воно горить, де сміття. Нема тут сміття, це ми привезли, викинули.
Вона як полтавські полі, їй подобається, знаєш, як воно горить, вона сидить і оце спостерігає, спостерігач.
Всю ніч, всю ніч всю ніч. Так, Серега, Серега, от від тої сторони метрів 50, це все ліс на кадастровій карті.
Диванний експерт.
Під нами ліс. Був.